Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Шановні учні, студенти, педагоги та батьки, щиро вітаємо вас із прекрасним святом вересня, з Днем знань і початком нового навчального року. Бажаємо, щоб гарний настрій не згасав, мрії збувалися, а навчання давалося легко. Здоров'я, добра, творчої енергії та нових перемог у цьому навчальному році. Наші діти – це майбутнє України, наша гордість і віра в краще. Тож бажаємо усім учням успішного навчального року, сміливості, упевненості в собі, а педагогам – мудрості і щедрості душі у їхній благородній справі. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість розпочати ще один навчальний рік. Нехай навчальний рік буде наповнений незабутніми моментами, відкриттями і грандіозними успіхами. Сьогодні, першого вересня, у вісімдесят п'яті роковини від початку Другої світової війни на території Новозагорівського монастиря відбувся обласний фестиваль повстанської та стрілецької пісні «За волю України». Солістка клубу села Зелене філії Берестечківського центрального будинку культури Олена Чайка яскраво виступила під овації глядачів і отримала диплом учасника фестивалю. Організаторам фестивалю Волинському обласному науково-методичному центру культури, Департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації, Локачинській селищній раді бажаємо сил і наснаги для проведення подібних патріотичних і, безумовно, необхідних творчих заходів у майбутньому. Творчим особам бажаємо удачі на шляху до нових творчих висот.
Всю сім'ю від бомб. Ну, привіт, мамо, це я пишу твій рідний син. Чому українську? Тому що вже відростив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки нас просто немає. Я бачу хоробрих людей, я дивлюсь їм прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що значить слова спокійної ночі. Вони катують людей, вони вбивають дітей. Але мами незламні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов це казати щоденно. Але, мам, мені треба бігти, бо за вікном знову сирена. Зруйнуй твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що б'є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйнуй твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що б'є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні мрії кохай, роби тільки так, не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрія летить, як в небо літак, люба сховає тебе від атак. Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Маю тобі обіцяю, це буде наш Крим. Він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Зруйнуй твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов, що б'є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
У неділю першого вересня у закладі загальної середньої освіти Зеленська гімназія Берестечківської громади відбулося святкування п'ятдесятиріччя з нагоди відкриття закладу та Дня знань. На урочистому заході були присутні Берестечківський міський голова Ігор Грудзевич, заступник міського голови Ян Освінціцький, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та соціального захисту Валентина Залевська, голова профспілки Берестечківської міської територіальної громади Сергій Шапошнік.
Вони привітали усіх зі святом та висловили слова вдячності колективу школи за відповідальне ставлення до своїх професійних обов'язків, належне виховання учнів, побажали усім міцного здоров'я, благополуччя і, звісно ж, мирного неба. У Буський дитячий будинок «Добре серце» евакуювали трьох дітей. першого вересня у зв'язку з існуючою загрозою життю та здоров'ю дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації на підставі листа Служби у справах дітей Львівської обласної державної адміністрації виконавчий комітет Буської міської ради прийняв рішення про влаштування дітей з міста Запоріжжя у Буський дитячий будинок «Добре серце». У Буський дитбудинок «Добре серце», що у селі Новий Милятин, на виховання та повне державне забезпечення евакуйовано трьох дітей, які залишилися без батьківського піклування. Це троє хлопчиків дві тисячі одинадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років народження. Радехівська міська рада інформує, що станом на двадцять третє серпня у бюджеті Радехівської міської територіальної громади заплановані видатки на заходи з територіальної оборони, підтримку Збройних сил України та Сил оборони на загальну суму двадцять чотири мільйони сто двадцять одна тисяча шістсот гривень. Зокрема, це такі видатки: надання фінансової допомоги у вигляді переданих субвенцій одинадцятьом військовим частинам на зміцнення їх матеріально-технічної бази, придбання необхідного обладнання, предметів та матеріалів для передачі їх військовим частинам відповідно до звернень таких військових частин, утримання майна комунальної власності територіальної громади, що безоплатно передане у тимчасове користування військової частини шляхом оплати комунальних послуг та енергоносіїв, послуг за користування інтернетом. Забезпечення переміщення військ, проведення мобілізаційних заходів, доставки військовозобов'язаних, військових резервістів та проведення заходів призову на строкову службу та військову службу за контрактом, надання субвенцій на підтримку четвертому державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області та Головному управлінню Національної поліції у Львівській області в умовах воєнного стану. Надання матеріальної допомоги особам, які прийняті на військову службу за контрактом до Збройних сил України. Крім цього, у цей нелегкий для України час міською радою надається соціальна підтримка учасникам АТО ООС, учасникам бойових дій під час відсічі збройної агресії проти України та ліквідації нейтралізації збройного конфлікту та членам їх сімей, на що у місцевому бюджеті станом на двадцять третє серпня заплановані кошти у загальній сумі десять мільйонів чотириста двадцять вісім з половиною тисяч гривень. Зокрема, на організацію поховання загиблих учасників бойових дій під час відсічі збройної агресії проти України або ліквідації нейтралізації збройного конфлікту, надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих, зниклих безвісти та полонених у війні з Росією до Дня Героя – один мільйон гривень, Надання компенсації комунальним підприємствам за звільнення від сплати учасників АТО ООС, учасників бойових дій від сплати наданих комунальних підприємствами територіальної громади послуг за централізоване водопостачання, водовідведення та послуг з поводження з побутовими відходами на одне домогосподарство, надання матеріальної допомоги на лікування поранених воїнів, забезпечення твердим паливом поранених учасників АТО ООС, учасників бойових дій, військовослужбовців, встановлення пам'ятників на могилах померлих учасників АТО ООС, військовослужбовців, учасників бойових дій, забезпечення безкоштовного харчування дітей у закладах загальної середньої освіти та у дошкільних закладах з числа дітей, батьки яких є учасниками АТО ООС, бойових дій під час відсічі збройної агресії проти України або ліквідації, нейтралізації збройного конфлікту, або батьки, близькі родичі, брат або сестра яких загинули, померли чи пропали безвісти під час проходження військової служби, батьки яких проходили військову службу за призовом під час мобілізації, за контрактом або звільнені з військової служби у запас, тобто військовозобов'язані, за умови їх участі в бойових діях, забезпечення пільгового перевезення на автомобільному транспорті загального користування учасників АТО ООС, учасників бойових дій та неповнолітніх дітей та батьків загиблих військовослужбовців, учасників АТО ООС. На підтримку внутрішньопереміщених осіб, які проживають на території Радехівської громади, з місцевого бюджету передбачені видатки у сумі два мільйони триста сорок одна тисяча дев'ятсот гривень. двадцять сьомого серпня у Центрі надання соціальних послуг Берестечківської міської ради відбувся заключний концерт благодійного гастрольного туру на підтримку наших земляків військових Збройних сил України, які зараз перебувають на передових лініях фронту. Працівники Центру надання соціальних послуг та підопічні відділення стаціонарного догляду для постійного проживання пожертвували на підтримку українських захисників п'ять тисяч двісті сорок гривень. двадцять дев'ятого серпня у Золочівській громаді в урочищі Зозулівська Соснина пройшов всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України», щоби віддати шану усім захисникам, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Організатори заходу Золочівська міська рада, Навчальний центр Національної гвардії України імені Василя Вишиваного, сто сорок шостий окремий ремонтно-відновлювальний полк. Розпочався захід урочистим підняттям державного прапора України. Право підняти державний прапор отримали діти героїв Марта Лещишин та Маркіян Куніцький. Учасники забігу мали на вибір три дистанції – два з половиною та десять кілометрів, а для наймолодших бігунів була дистанція одна тисяча або п'ятсот метрів. Загалом на забіг зареєструвалось двісті тридцять сім учасників. Кожен обрав ту дистанцію, яку він міг подолати, та своїм вчинком згадати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» – щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочена до двадцять дев'ятого серпня, Дня пам'яті захисників України.
Щороку тисячі українців по всьому світу долучаються до забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Кожен учасник має пробігти обрану ним дистанцію два кілометри, п'ять кілометрів або десять кілометрів із закріпленим на футболці іменем людини, яка віддала життя у боротьбі за територіальну цілісність України у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Зазначимо, перший забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» пройшов у дві тисячі вісімнадцятому році. У дві тисячі двадцять першому році забіг стартував на Майдані Незалежності та пройшов Хрещатиком. У дві тисячі двадцять другому році забіг набув міжнародної підтримки. За наших героїв бігли в США, Фінляндії, Грузії, Канаді. Вже у дві тисячі двадцять другому році до заходу долучилося понад сім тисяч осіб. У дві тисячі двадцять третьому році на забіг зареєструвалося шість тисяч триста сорок один учасник, пів тисячі з яких за кордоном. Чергову допомогу доставлено у Радехівську громаду з Паневежського району Литви. Зусиллями депутата Паневежської районної ради, волонтера Євгена Вітошко та їх друзів придбано і доставлено в місто Радехів дванадцять інверторних генераторів вартістю більше чотири тисячі євро. Генератори передано благодійній організації благодійним фондом «Радехівські господині» для відправки нашим захисникам. Слава Литовській Республіці! Красненська громада отримала подяку за фінансову підтримку Збройних сил України. двадцять сьомого серпня сюди завітав керівник відділу цивільно-військового співробітництва третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Вадим Кудіяров. У ході візиту він передав селищному голові Роману Фурді подяку від командира бригади полковника Андрія Білецького за вагому фінансову підтримку, яка сприяла підвищенню боєздатності підрозділу. Ця подяка є свідченням активної участі Красненської громади у боротьбі за незалежність нашої держави. Фінансова допомога, надана громадою, стала важливим внеском у забезпечення підрозділу необхідними ресурсами та підготовку до подальших операцій. Під час зустрічі також обговорили питання подальшої співпраці між Красненською громадою та третьою окремою штурмовою бригадою у дві тисячі двадцять четвертому році. Планується продовжувати тісну взаємодію та надавати необхідну підтримку Збройним силам України. Другий рік поспіль на запрошення вуйта гміни Збучин Седлецького повіту Мазовецького воєводства Республіки Польща шістнадцять дітей із сімей військовослужбовців Тараканівської громади мають можливість відпочити у мовному літньому таборі «Рок-кемп». Висловлюємо вдячність за спонсорську допомогу товариству «Дубенська аграрна компанія» організації безкоштовного доїзду дітей до Польщі. Нехай добро, зроблене вами, шановні благодійники, повернеться до вас сторицею. Дякуємо нашим польським друзям-партнерам за співпрацю та організоване дозвілля для наших дітей, які мають можливість відпочити без повітряних тривог. Бажаємо нашим юним мандрівникам цікавого та змістовного дозвілля, набратися сил перед початком нового навчального року та повернутися додому з незабутніми емоціями і чудовими спогадами.
Бродівчани вибороли титул найкращої спортивної громади України. Команда з Бродівської громади тріумфувала на всеукраїнських спортивних змаганнях серед команд міських територіальних громад України. За звання чемпіона у місті Берегове змагалося двісті сімдесят п'ять спортсменів з сімнадцяти областей. Переможці обласних етапів продемонстрували свої вміння як в особистих, так і командних видах спорту. Настільний теніс, шашки, волейбол, гирьовий спорт, дартс і шахи. Бродівчани уперше взяли участь у таких змаганнях і як результат чемпіони України. У настільному тенісі перемогу здобув Андрій Наклюцький. Сергій Доленюк виборов срібло у грі в дартс. У шахах найкращим став Володимир Медведик. Перше місце здобула наша волейбольна команда. Уже у вересні спортсмени Бродівщини на чолі з капітаном збірної команди Віталієм Легчиліном продемонструють свої професійні вміння на чергових змаганнях у Києві. Тож бажаємо успіху та чекаємо з перемогою. Плюс три до залікових привезли юнаки еф ка «Богун Бобри» з Верхньої Білки, де відбувся матч чемпіонату Львівщини серед юніорів проти еф ка «Білка» Підберізцівської громади. У день прапора бродівчани приїхали на гру мотивовані на перемогу і вже з перших хвилин захопили контроль над грою. Декілька шансів змарнували, але вже на одинадцятій хвилині рахунок відкрив Роман Гудима. Господарі поля намагалися відігратися і пішли в атаку, проте Богун добре захищався і продовжував тиск. Боротьба йшла за кожну подачу. Під завісу тайму збільшили перевагу бродівчанин Станіслав Пітлик. На перерву пішли з рахунком нуль два. У другому таймі боротьба продовжилась ще запеклішою. На сорок восьмій хвилині Станіслав Пітлик оформив свій дубль. На шістдесят другій у воротах Білки відзначився Костянтин Шелест, а Роман Гудима забив свій другий гол за цей матч на шістдесят другій хвилині. Настав час вийти на поле запасним гравцям. Богун продовжив утримувати лідерство у грі, але й господарі поля не полишали спроб атакувати. Один зі штурмів став успішним. Красивий гол потішив болівальників на трибунах. Фінальний свисток один п'ять – гідна і заслужена перемога у доробку юних богунівців. Вітаємо! двадцять четвертого серпня у місті Тернопіль відбувся традиційний турнір з пляжного самбо «Тернопіль Summer Games». Золочівська ДЮСШ на цьому турнірі досягла непоганих результатів, а саме перше, друге і третє місця. Переможці та призери турніру були нагороджені медалями, грамотами та цінними подарунками. Спонсори змагань пригощали учасників та гостей заходу морозивом і водою. По закінченню змагань тренер зі своїми вихованцями відвідали місцеве озеро, де провели оздоровчі водні процедури. дев'яносто п'ять хвилин запеклої боротьби, безліч яскравих моментів і сварки на трибунах. еф ка «Богун» вдома обіграв «Жовкву» у другому колі чемпіонату Львівщини першої ліги.
Еф ка Жовква виходили на поле фаворитами, адже попередня гра з Богуном завершилась невтішним для бродівчан результатом чотири нуль. Цього разу Богун був рішуче налаштований дати гідний бій. Запекла боротьба зав'язалася одразу після свистка арбітра. Команди обмінювались жорсткими атаками на високих швидкостях. Богунівці надійно працювали в обороні і створювали тиск біля воріт жовківчан. На середині тайму сенсаційно відкрив рахунок у цій щільній та насиченій грі Дмитро Вакуленко. Богун повів у рахунку, і це змусило Жовкву ще більше посилити прес. Зосередженою командною роботою богунівці зберегли перевагу в один м'яч до завершення тайму, а після перерви і так насичена гра стала ще більш брутальною. Жовква зреалізувала пенальті і зрівняла рахунок на початку тайму. На трибунах спалахнули суперечки, чи справедливо суддя призначив точку. Сумніви тільки посилились, коли суддівська команда декілька разів проігнорувала жорсткі фоли проти богунівців, спалахнули сварки на трибунах. Але гра тривала, команди боролися за перемогу. Після серії атак жовківчан Богун здійснив блискучу контратаку і м'яч у сітці воріт. Вдруге за Богун забив Серафим Мазур. До завершення основного часу залишалося вісім хвилин, додаткових п'ять теж тривали у жорсткій боротьбі. Обидві команди не зупинялися ні на мить, щоб не дати супернику і шансу на перепочинок. Під завершення матчу на заміни вийшли гравці юніорського Богун-Бобри Денис Королишин, Роман Гудима та Богдан Крутяк, які підтримали команду новими силами. Фінальний свисток і перемога здобута у битві два один. Трибуни скандують і аплодують. Це був яскравий футбольний день на ювілейному, адже у попередньому матчі еф ка Броди Старі Броди перемогла еф ка Стир Пониковицю з рахунком один нуль. Гол забив Олег Клим. Дякуємо глядачам та вболівальникам за підтримку. Наш земляк Віктор Дідух – бронзовий призер Паралімпійських ігор у Парижі. Спортсмен виборов нагороду разом з Іриною Шинкаровою у змаганнях з настільного тенісу у змішаному парному розряді. Нагадаємо, що у чвертьфіналі українці перемогли суперників з Бразилії Пауло Салміна та Бруно Кошту Алешандре з рахунком три нуль. У півфіналі Віктор Дідух та Ірина Шинкарова зустрілися з тенісистами з Китаю. Українці поступилися з рахунком два три, посівши третє місце змагань. Медаль, яку здобув дует тенісистів, є дев'ятою для України на Паралімпійських іграх двадцять двадцять чотири. Додамо, що Віктор Дідух є представником Львівського регіонального центру «Інваспорт» та директор ДЮСШ «Авангард» у Красненській громаді. Від телеканалу «Броди онлайн» і від всього Золочівського району вітаємо Віктора Дідуха з перемогою. Золота медаль. Пишаємось нашим земляком.
I know, I know, and thinking all you need is there. Building faith on love and words. Empty promises will wear. I know, I know, and now when all is done, there is nothing to say. Well, if you're done with embarrassing me, on your You can go ahead, tell them, tell them all I know now. Shout it from the rooftops, write it on the skyline. All we had is gone now. Tell them I was happy and my heart is broken. All my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible, impossible, impossible.
Отож, дорогі учні й студенти, шановні вчителі та батьки, ще раз щиро вітаємо вас зі святом першого дзвоника та Днем знань. З початком нового навчального року відкривається дорога у майбутнє кожної людини, яка дає старт новим справам, підкоренням нових вершин та втіленням мрій. Особливим і важливим цей день є для першокласників, які вперше ступають на цікаву, незвідану та захоплюючу стежину країни знань. З нагоди свята бажаємо вам, щоб цей навчальний рік став періодом великих починань, досягнення нових вершин, а здоров'я, успіхи і прагнення до знань були вашими постійними супутниками. Дорогі учні, нехай кожний день навчання приносить вам радість, нові враження та пізнання світу. Нехай здійсняться сподівання ваших батьків, і ви станете успішними, мудрими та вихованими. Висловлюємо вдячність освітянам за вашу наполегливість і сумлінність у вихованні справжніх патріотів України, адже любов до батьківщини починається зі шкільного порога, з пізнання рідного краю, свого коріння та мудрого слова учителя. Успіхів у новому навчальному році! Слава Україні! Героям слава!